Привіт, любі друзі! Ви дивитеся дайджест кіберспортивних новин. З вами амбасадор заспаного обличчя Дмитро Чумаченко. Але заспане — це як подивитися. Заспане — це коли поспав. Якщо що, новини записуємо в ранок з четверга на п'ятницю. Чи, а, та.
А, сьогодні п'ятниця?
Сьогодні п'ятниця. Мужик, сьогодні п'ятниця, а вночі ще був четвер та наполовину п'ятниця. А ви це, мабуть, дивитеся вже в суботу, коли ви вже виспалися, бо попередню ніч не спали. Тому, будь ласочка, станьте, введіть наше положення.
Чекай, ми ще навіть не знаємо, як пройде ніч з п'ятниці на суботу.
Ви як там? Алло, суботні чуваки, як ви там? Все, поїхали. Дайджест кіберспортивних новин. Головною подією тижня без перебільшення став вихід команди B eight у наступну стадію Остінського мейджора без жодних поразок із чистеньким рахунком три нуль. Вітаємо Данилу Ішутіна. При тому, що приємно, по статистиці видно, що це було не просто перемоги, а часто цілком упевнене домінування з дикою перевагою в підсумковій статистиці, що ми побачили на прикладі матчу проти Wildcard. Але на трейні нас, ух, як нас на трейні, ух! Друга стадія почнеться сьомого червня, тобто для вас сьогодні, а для мене завтра. Почалася вже. Ну і, звісно ж, закликаємо приходити і вболівати за B eight, щоб вони так само впевнено пройшли вже в третю стадію. Ну, а що там, гнів? А, ну а щодо плей-офф, поки не будемо забігати наперед, щоб не наврочити по стадіях мажору. Дурний жарт. Новини розумні, ведучий дурний. Ха-ха, класика. Продовжуючи тему, Остін Мейджор услід за приємними новинами для української спільноти. Там розігрівся і невеликий скандал. Якщо коротко, гравець команди Imperial, аргентинець Трай, обурився, що йому не дозволили повісити на стілець аргентинський прапор. Чому? Нібито він затуляє спонсорське крісло. Чого? Для контексту нагадаємо, що аргентинська команда Бестія не отримала вчасно візу у Штати і була замінена, тож таким чином Трай хотів потішити аргентинських фанів і підтримати своїх колег, які втратили шанс виступити на мейджорі. Окей, валідна причина, але після того, як гравець спробував покласти національний прапор на стіл, організатори заборонили і це. Не подобається біле, не подобається блакитне. Що вам подобається? Гравець висловив своє... Там ще й сонечко по центру. Пф. Гравець висловив своє невдоволення в соцмережах, на що Blast неприємно здивували спільноту тим, що тепер забороняють виходити на сцену і взагалі грати на камери з національною символікою. То вам біт кабіну всім знесе, алло, зберіть раму. І це, м'яко кажучи, дуже дивне і спірне рішення, бо нема жодного виду спорту, де учаснику забороняється прославляти свою країну і демонструвати національну символіку, окрім очевидних випадків, коли на країну накладено
Санкції.
Санкції. Я б наклав на ту країну. Але я не Дональд Трамп. Трамп, що ти делаешь? Monte повідомили про звільнення зі складу Лін та Хаджі. Таким чином, зараз у ростері клубу не залишається жодного українця. Хоча, здавалося б, нещодавно це був український клуб, створений українцями із ядром українців. А тепер, вже тепер, інтернаціональний склад. Найближчим часом за команду зіграють Бімас та Джоко. Проте після сі сі ті клуб планує набрати нових гравців на дві вакантні позиції. Може, хоч там буде хтось із наших талантів. Талантів в плані, ну, кейсерів.
Так.
Не оцих, ну, наших.
Гравців, ні, ну не наш. <laughs> А може і наш.
І I E M Katowice, один з найпрестижніших турнірів в історії Counter-Strike, офіційно все. Цьогорічний івент став останнім після понад десяти років неймовірної історії, рекордів і престижу. З наступного року турнір переїде в Краків на арену, де проходив мейджор дві тисячі сімнадцятого року. Той самий, де колись перемогли Кейн і Зевс у складі Gambit. Нове місце проведення відрізняється більшою ареною двадцять дві... Так це ж хайп! двадцять дві тисячі місць замість одинадцяти, поділіть і скажіть, у скільки разів більше, і більш колоритним містом. Поїдьте в одне інше, скажіть наскільки. Є яскравою туристичною цікавинкою, на відміну від промислового Катовіце. Втім, між містами всього лише одна година дороги. Країна не змінилася, тому на практиці різниця зітреться швидко. Вибачте, що я трохи нахилився. Треба було встигати. Організатори eSports World Cup двадцять п'ять з кей ес два оголосили остаточний список команд, які виступлять на турнірі в Ер-Ріяд з двадцятого по двадцять четверте серпня. Участь у змаганнях візьмуть топ п'ятнадцять колективів згідно з рейтингом Valve до початку мейджора в Остіні. На кону один мільйон двісті п'ятдесят тисяч призових, а також очки для клубного чемпіонату, загальний призовий фонд якого складає двадцять сім мільйонів доларів і буде розподілений серед шістнадцяти найуспішніших клубів у різних дисциплінах. Ні слова про Наві. Жодної згадки про Наві. Чому?
Наві там будуть, Наві ще не виграли. Наві виграють.
Наві там будуть і Наві виграють. Розвалимо Ер-Ріяд. пі джі ел скасували великий лан в Белграді і перенесли його до своєї студії в Бухаресті, нібито через проблеми з логістикою. Ну, щоб не виїжджати далеко. Дати проведення все ж лишилися без змін з двадцять четвертого жовтня по друге листопада, якщо у пі джі ел не буде щось більш цікавого на ці дати, типу барбекю. Сільвіо, що ти делаешь? Голова напрямку кей ес два команди BIG пожалівся, що Team Spirit посадили на контракти всіх перспективних гравців і фактично стали монополістами. За його словами, Spirit мають на контракті близько сотні гравців із зарплатами в сто євро, яких потрібно викупати за чи... А, о, ого!
Ага. Заходиш в топ Фейсита, шукаєш Школярі.
З іншого боку, сі і о Spirit повідомив, що бюджет їх академічних складів складає півмільйона доларів на рік. До нього входять не лише зарплати гравців, а й зарплати менеджмента, витрати на девайси, <laughs> на девайси, о, і буткемпи та інші витрати. Нічого собі, миші закупають, килимки, е, що?
Ну, тобто, розумієш, арабські інвестори, арабські інвестори, вони прозоро заливають грошима кіберспорт.
Балалайки, бірісту.
А тут який підступ? Ти купаєш школяра за девайс, бересту і балалайку.
Ні, ну слухай, ну сто доларів це
сто євро, сто євро це більше, ніж сто доларів, давай так.
шістсот мільйонів рублей виходить. шістсот двадцять за курс.
Ні, ні, так це, розумієш, вони не стільки, вони не тільки це роблять за зиском. Тобто просто в євро, в євро рейтингу нема молодих талантів, тому що неважливо, де грає людина. Організація просто на тобі.
Це дуже сумна новина. Я не хочу, щоб Spirit анексували кіберспорт.
Так.
Там Артстайл тільки що вбив Вайпера.
Давай.
Якщо ви не дивилися перший The International, чи пропустили його і думаєте, що лише Dendi грав на Пуджі, ви неймовірно помиляєтеся. Прямо зараз на екранах Мейнкасту можна спостерігати ретроспективу International українською, переозвученою, і там Артстайл бахає на Пуджі. Якщо ви не дивитеся це, то відкладіть справи і подивіться. Українська кіберспортивна організація Team Next Level оголосила про відкриття підрозділу з Dota два. Склад повністю складається з українців. До нього увійшли Олег Йовай Михайлов, Микита Долрейс Дубинський, Тарас Норма Павлов, Владислав Фернанс Кочетков і Денис Флако Павленко. Тренером команди став Семен Слеєр Кривуля. Це Сьома The Slayer, той самий дізна...
Легенда.
верх, верхи на Дізрапторі. О, і одразу про наступну легенду, але легенду більш масштабну. Данило Dendi Шутін, легенда Dota два, який виграв мені декілька матчів по баскетболу. Буквально три дні тому. Видалив доту і почав грати в League of Legends. О, я знаю інсайдики. Це рішення було зумовлено парі, яке він уклав із глядачами. Якщо за десять стрімів не зможе підняти тисячу ем ем ер, то видалить Dota два і встановить LoL. У результаті йому вдалося набрати лише плюс чотириста сорок дев'ять ем ем ер. Бо катався по своїх Києвах, грав в баскетболи.
Він підтримував Бейт. Бейт вийшли на, дру... на в наступну стадію мейджора.
І не без його молитв, і не без наших. Дякую вам, Бейт, за те, що радуєте нас і даєте змогу подивитися на український колектив, українську організацію ще окрім Наві.
Не на мене дивиться в камеру.
Бо, Monte, ми так скучили за вами. Де ж ви? Де ти, сам Даянг? Демк? Де ти?
Демк вперше. Ще не затрачений.
Ламабот? Сергій, що ти робиш?
Дякую, що дивилися дайджест кіберспортивних новин. Приношу неймовірне вибачення перед всіма, хто чекав до ПОБ в позаминулому випуску і не витримав драматичної паузи, яку ми там створювали. Тому зараз давайте навчимося разом. Поки ви підписуєтеся та пишете коментар до цього випуску, я витримаю драматичну паузу і скажу вам до ПОБ.